Панове депутати, двадцять четвертий рік добігає кінця. Це військовий рік воєнних дій, повномасштабних. Хочу подякувати Богу, нашим захисникам, захисницям і кожному з вас. Тому що ви не байдужі, ви в Україні і ви працюєте для перемоги. І разом ми творимо ту перемогу, яку очікуємо у наступному році. Дякую, бажаю кожному з вас, вашим родинам, сім'ям, всім нашим мешканцям нашої громади здоров'я і перемоги. Нас вітали з колядою викладачі і учні музичних шкіл номер один, номер два, гурту колядників управління культури, туризму і культури і туризму. Також хочемо привітати нашого воїна, нашого депутата Тараса Михайлушка, його сьогодні сорок п'ять років. Вітаємо. Ми продовжуємо роботу п'ятдесят сьомої, п'ятдесят восьмої сесії Коломийської міської ради. Пропоную повернутися до порядку денного п'ятдесят восьмої сесії міської ради. Хто за те, щоб повернутися до порядку денного, прошу голосувати. За двадцять п'ять, не голосували два, рішення прийнято. На Погоджувальній раді ми погодили внести в порядок денний чотирнадцять додаткових загальних питань. Перше. Про звіт міського голови та діяльність виконавчих органів Коломийської міської ради у дві тисячі двадцять четвертому році. Наступне. Про визначення розпорядників коштів. Наступне. Про передачу на баланс військової частини А нуль сім сорок два матеріальних цінностей. Наступне. Про передачу на баланс сімдесят сьомого окремого батальйону сто другої окремої бригади матеріальних цінностей. Наступне. Про передачу на баланс Коломийської державної податкової інспекції матеріальних цінностей. Наступне. Про внесення змін до програми сприяння розвитку та зміцнення матеріальної бази військових частин у дві тисячі двадцять четвертому році. Наступне. Про внесення змін до програми сприяння розвитку та зміцнення матеріальних, матеріальної бази військових частин у дві тисячі двадцять п'ятому році. Наступне. Про затвердження передавального акту Корницького закладу дошкільної освіти «Калинка». Наступне. Про затвердження статуту Коломийського ліцею номер один імені Василя Стефаника в новій редакції. Наступне. Про затвердження передавального акту комунального підприємства Коломийська міська територіальна служба. Наступне. Про затвердження статуту комунального підприємства «Зеленсвіт» в новій редакції. Наступне. Про затвердження фінансового плану ка пе «Зеленсвіт» на дві тисячі двадцять п'ятий рік в новій редакції. Наступне. Про уточнення бюджету Коломийської громади за двадцять четвертий рік. Наступне. Про внесення змін до рішення міської ради номер п'ять, від нуль п'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер сорок дванадцять п'ятдесят вісім дріб двадцять двадцять чотири про бюджет Коломийської міської громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хто за те, щоб внести чотирнадцять додаткових загальних питань в порядок денний, прошу голосувати.
За двадцять шість, не голосували один, рішення прийнято. Чи будуть ще якісь зміни і доповнення до порядку денного? Немає. Хто за те, щоб прийняти порядок денний в цілому та зі змінами, прошу голосувати. За двадцять п'ять, не голосували два, рішення прийнято. Переходимо до порядку денного. Перше. Про звіт міської, міського голови про діяльність виконавчих органів Коломийської міської ради у дві тисячі двадцять четвертому році. Ви знаєте, що в п'ятницю відбувся звіт міського голови, де доповідав і я, і мої заступники, де було викладено інформацію, як ми пропрацювали двадцять четвертий рік. Матеріали є доступні, чи є запитання?
Можете коротко прозвітувати, наша увагу до
Ну, дивіться, сьогодні йде затвердження звіту. Я звітував не коротко, я повністю звітував.
Можете принаймні щось сказати, це ваш останній звіт, можете можете розказати.
Останнє, кажуть, у когось жінка, а про все решта. Тому матеріали роздані, чи є запитання? Якщо немає, то прошу голосувати. Прошу зупинити зупи-, голосування. Я оголошую про конфлікт інтересів. Я оголошую про конфлікт інтересів, участі в голосуванні брати не буду.
А ви вже прийняли.
Прошу, прошу, е, поновити голосування.
А як це так, якщо рішення вже проголосовано, прийнято? Як ви можете його поновити? І ви вже голосували, Богдан Миколайович.
За двадцять п'ять, проти один, не голосували один, рішення прийнято. Наступне. Про визначення розпорядників коштів. Доповідає, доповідає Марія Лазарович. Матеріали вам роздані, чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За двадцять шість, не голосували один, рішення прийнято. Наступне. Про передачу на баланс військової частини А нуль сім сорок два матеріальних цінностей. Доповідає Марія Лазарович. Матеріалом роздані, чи є запитання? Немає. Прошу голосувати.
За двадцять сім рішення прийнято. Наступне про передачу на баланс сімдесят сьомого окремого батальйону сто другої окремої бригади територіальної оборони матеріальних цінностей. Доповідає Марія Лазарович. Матеріалам роздані. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За двадцять сім рішення прийнято. Наступне про передачу на баланс Коломийської державної податкової інспекції матеріальних цінностей. Доповідає Марія Лазарович. Матеріалам роздані. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За двадцять шість не голосували один. Рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до програми сприяння розвитку та зміцнення матеріальної бази військових частин на двадцять четвертий рік. Доповідає Ярослав Савчук. Матеріалам роздані. Чи є запитання? Які уточнення? Будь ласка, Ярослав, дайте, розкажіть суть питання.
Міський голова вже місяць ходить, розказує, що передав десять мільйонів гривень для закупівлі дронів. Але військові по сьогоднішній день ці дрони ще не бачили. Скільки ще місяців, Богдан Миколайович, пройде, що ви будете розказувати, і коли нарешті ви закупите на десять мільйонів дронів? Оце, що ви оголосили, що ви передали сертифікат. Сертифікат — це означає, що зразу можна закупити дрони і військові можуть ними користуватися. А не ходити розказувати, робити з цього комедію.
Це стосується суті питання? Не стосується. Прошу голосувати. За двадцять сім рішення прийнято. Наступне про внесення змін до програми сприяння розвитку та зміцнення матеріальної бази військових частин на двадцять п'ятий рік. Ярослав Савчук доповідає. Матеріалам роздані. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати.
За двадцять сім рішення прийнято. Наступне. Про затвердження передавального акту Корнинського закладу дошкільної освіти «Калинка». Матеріали вам роздані, доповідає Марія Козловська. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За двадцять чотири, не голосували три, рішення прийнято. Наступне. Про затвердження статуту Коломийського ліцею номер один імені Василя Стефаника в новій редакції. Матеріалом роздані, доповідає Марія Козловська. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За двадцять шість, не голосували один, рішення прийнято. Наступне. Про затвердження передавального акту Коломийського комунального підприємства Коломийська міська рятувальна служба. Доповідає Віталій Тимчук. Матеріалам роздані. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За двадцять шість, не голосували один, рішення прийнято. Наступне. Про затвердження статуту ка пе «Зеленсвіт» новій редакції. Доповідає Віталій Тимчук. Матеріалам роздані. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За двадцять шість, не голосували один, рішення прийнято. Наступне. Про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Зеленсвіт» на дві тисячі двадцять п'ятий рік новій редакції. Доповідає Віталій Тимчук. Матеріалам роздані. Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За двадцять шість, не голосували один, рішення прийнято. Наступне. Про уточнення бюджету Коломийської громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Оля Годуник. Будь ласка, Оля.
Доброго дня. Е, двадцять шостого грудня ще надійшли е, розпорядження Кабінету міністрів щодо врахування е, до місцевих бюджетів субвенції на харчування початкових класів дев'ять мільйонів сто п'ятдесят тисяч гривень. Ця субвенція є перехідною та залишається на наступний рік. Також компенсація за е, енергоносії е, двісті сімдесят тисяч п'ятсот одинадцять гривень.
Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За двадцять сім рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до рішення міської ради від нуль п'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер сорок дванадцять п'ятдесят вісім дріб двадцять двадцять чотири про бюджет Коломийської громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Е, Згідно наказу Міністерства фінансів від двадцять четвертого грудня е, змінено класифікацію дохідної та видаткової частини бюджету. Всі е, зміни, всі інші дані бюджету залишаються без змін. Перезатверджується перший додаток та третій.
Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За двадцять шість не голосували один. Олю, дякую вам, вашій команді, всім працівникам міської ради, які активно працювали в процесі бюджетного року і сформували наступний бюджет, який депутати майже одноголосно підтримали. Дякую вам. На п'ятдесят восьмій сесії було оголошено шістнадцять депутатських запитів. Хто за те, щоб прийняти рішення по цих запитах, прошу голосувати. За двадцять сім рішення прийнято. Хто бажає виступити в різному? Андрійку, є якісь заготовки ще, що ти не сказав, будь ласка. Давай. Ваш вихід.
У мене є уточнююче запитання. Чи плануєте ви цього року ще видавати закордонні відрядження для депутатів міської ради? Адже бачу, колега депутат Гайовий втратив загар. Чи відправите ви ще раз його в Іспанію?
Будуть, будуть такі на розгляд приносити, буду бачити. Поки що немає.
Дякую.
Це все?
Ти, ти теж в Болгарію їздила, чого? Так, молодець.
Панове, на цій оптимістичній ноті будемо... А, будь ласка, пані Леся.
<laughs> Так, так. Пані Леся Білявська.
Е,
Але мікрофон включіть, бо тут.
Нашому Вікторії, пані Світлані за подарунки, та не тому, що та чутно взагалі, за подарунки, які вони нам е, ну, спрезентували, скільки фотографії, це дуже приємно, і дякую вам, які всі. Тому всі отримали, це класно. Дякую.
Так, ми неодноразово цього року мали можливість то книжки дарувати, а це якраз календар, це займалося управління економіки наше, це є наші крафтові виробники, тому бачите, що є. А за, за інше? А, от і, і також, ну я ж кажу,
За коментарі, бо вже написано, що я за коментарі.
ну а я підсумував у цілому, що подарунків,
Так, так, але я за фотографії, які ви своїми руками зробили. Дякую.
панове, наступний рік, двадцять п'ятий, у нас є багато завдань спільно доробити все те, що ми не доробили за чотири роки. Тому давайте свої пропозиції, бюджет прийнятий, на протязі січня я чекаю від вас кожного пропозицій, як ви бачите, фракційно чи окремо, як від голів фракцій чекаю від вас пропозицій. Дякую за співпрацю, дякую за цей рік, який ми разом прожили. Тому рухаємося далі. Щасливого і мирного наступного року. Питання порядку денного п'ятдесят восьмої сесії міської ради розглянути. Оголошую п'ятдесят восьму сесію закритою.
Героям слава!